Пальне на фронті не менш важливо, аніж зброя. Адже без нього неможливо виконувати завдання на передовій. У цьому допомагають бійці автомобільної бригади. Саме вони забезпечують східний фронт пальним.
Про мільйони подоланих кілометрів та про стратегічні завдання, які допомогли виконати армійці, розказали нашій Софії Чолас.
Вони постійно у русі: заправка, дорога, вивантаження пального та знов дорога. Так водії автомобільної бригади працюють кожен день, щоб танки, БМП, артилерія могли виконувати завдання на передовій.
Урал везе 5,5 кубів, тут майже 10. Тобто і більше можемо доставити, і на ці по проходимості набагато ефективніше. Якби тут блокировка 8 на 8 мости, включив любі болота, де що, кругом проходить.
Долають кілометри на іноземних бензовозах і стареньких камазах.
Развалюємося вже, старушка.
Водій на позивний «Каховка» ремонтує особливий для себе КАМАЗ – одноіменний.
Чого назвав Каховка, бо я з Нової Каховки. Быстро. <laughs> Тяжело, тяжело їздити. Старий вже став. Уже під 60 скоро. Ну, треба щось робити. Орки забрали і хату, і все, що було в хаті.
Як тільки чоловік вибрався з родиною з-під окупації, пішов у військкомат. Тепер мріє їхати на завдання у бік дому.
Та не те слово хочеться. Чим далі, тим більше хочеться. Так що тормоза включати не треба. Треба йти вперед. Я знаю, що в прошлый год ми за счет нас ми відстояли чуть-чуть Бахмут, да? Щоб хлопці там 30 кілометрів держали, ми тисячами навалювали.
Серед інших водіїв і військовий на позивний «Актор». В перші тижні пішов у військкомат, тоді не знав, що потрапить у сили логістики.
Актор, тому що знімався там 4 епізоди було в кіношках. Тому з перших днів практично позивний актор.
Крім кіноіндустрії, також працював менеджером з постачання. В автомобілях розбирається та вже не раз долав труднощі на дорогах.
Водійська робота в дорозі різна, бувають небезпеки, ну якось є якийсь досвід в тому, що там поломки різні бувають, які там самі можемо зробити, то робимо, їдемо далі виконувати завдання.
Є небайдужі люди, які допомагають. Зараз розберемо, подивимось, що там з ним трапилося, і тоді вже десь по розборкам, десь по цьому, може, хтось нам і допоможе, і вже відновимо даний агрегат, і він все в рейс.
Командир підрозділу на позивний «Завуч» каже, крім водійських прав, при першій зустрічі зі своїми підлеглими питає одне.
Порядок роботи циліндрів восьмициліндрового двигателя.
От. І, в принципі, якщо він володіє цим, то вже, в принципі, можна його брати в наш колектив.
Хоч працюють і не на передовій, та робота небезпечна, пояснює командир. Не просто так для росіян логістика – це пріоритетна ціль.
У десантників девіз «ніхто крім нас», от, такий бойовий, а у нас девіз, що без нас вони ніхто.
І, на мою думку, в батальйоні головний – це водій. От водій, думаю, в піхоті це той солдат, який безпосередньо виконує завдання за призначенням. А моя задача зробити все для того, щоб він міг сконцентруватися безпосередньо на виконанні своїх функцій.
Ви як офіцер з морально-психологічного забезпечення, розкажіть, наскільки от свіжа кров у війську зменшила би навантаження на людей, які воюють вже другий рік?
У багатьох вдома залишилися сім'ї, у частини людей сім'ї за кордоном. Ну, знаєте, як це спілкування з дітьми важко усвідомлювати, коли твоя дитина росте фактично без тебе. От моїй доньці 5 років, 5,5 років. Найцікавіші, да, моменти її життя я пропускаю. Ну, але я знаю, чому я тут.
Армійці кажуть, війна – це не тільки передова, і радо приймають у сили логістики водіїв з посвідченням, яке дозволяє керувати вантажівками та габаритним транспортом, адже вільних рук бракує. З Дніпропетровської області Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».